Уявімо собі час, коли мистецтво було настільки небезпечним, що за один єдиний вітраж можна було потрапити за ґрати. Сьогоднішня наша розмова саме про це, про шістдесятників, покоління, яке наважилося говорити правду в епоху тотальної всеохопної брехні.
Отже, з чого все почалося? А почалося все, як не дивно, з надії. Помер Сталін, і його наступник Микита Хрущов раптом виступив із промовою, де засудив культ особи. І знаєте, багатьом тоді здалося, що крига скресла, що нарешті можна буде дихати вільно, творити без озирання на цензорів. Це був час справді великих сподівань.
Але чи справді та клітка відчинилася? Чи її просто перефарбували в трохи яскравіші кольори? Бо за фасадом оцих гучних заяв і удаваних змін ховалася зовсім інша, значно складніша реальність.
І щоб зрозуміти, чому надія так швидко змінилася гірким розчаруванням, варто придивитися уважніше до цієї так званої хрущовської відлиги. Обіцянки були гучними, так, але реальність виявилася геть іншою.
І от контрасти цієї епохи, вони просто вражають. Дивіться самі. З одного боку влада говорить про десталінізацію, а з іншого розстрілює мирну демонстрацію робітників у Новочеркаську. Радянський Союз запускає першу людину в космос, величезний тріумф, але водночас ставить увесь світ на межу ядерної війни під час Карибської кризи. Проголошується новий курс, а в країні елементарно не вистачає хліба. Це був світ таких собі подвійних стандартів.
І ця політика подвійних стандартів, вона ж не обмежувалася лише внутрішніми справами. Попри всі розмови про відлигу, залізна завіса нікуди не поділася. Більше того, саме в цей період, у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, з'явився її найпотужніший символ – Берлінська стіна, яка на десятиліття розділила не просто місто, а цілий світ.
Офіційна пропаганда, звісно, малювала картину процвітання, але щоденники звичайних людей розповідають зовсім іншу історію. Ось цей запис поетеси Ірини Жиленко. Це ж просто пронизливе свідчення. У столиці України, у Києві, люди панікують, бо немає хліба. Ось вона, справжня ціна тих гучних гасел. І от саме в цій атмосфері брехні, розчарування, подвійних стандартів народжується щось нове. З'являється ціле покоління, яке просто відмовляється грати за правилами системи. Покоління, яке прагне жити, ну, жити по-справжньому. Це і є серце нашої сьогоднішньої розмови – культурний бунт шістдесятників.
Та хто ж вони такі, ці шістдесятники? Це були поети, художники, критики, молоді, талановиті й, головне, сміливі. Вони не висували політичних гасел. Ні. Вони просто хотіли бути собою, писати те, що думають, і малювати те, що бачать. Але в тоталітарній системі, яка вся побудована на фальші, навіть це вже було актом бунту.
І, мабуть, ніхто не сказав про це краще, ніж Микола Вінграновський, один із ключових поетів того покоління. Послухайте, це був бунт не за політику, а за право на справжнє життя. Бунт проти необхідності постійно носити маску, яку на тебе намагається вдягнути держава.
І ось вони. Подивіться на ці обличчя. Це, так би мовити, літературне ядро руху. Їхньою зброєю було слово, а силою – віра в те, що мистецтво може щось змінити. Вони тоді ще не знали, яку страшну ціну доведеться за це заплатити.
Так, слово було їхньою зброєю. Але дуже скоро цьому поколінню довелося вступити у відкрите протистояння. І ось тут ми підходимо до моменту, коли творчий бунт перетворився на пряме зіткнення з державною машиною. Це історія про один єдиний твір мистецтва, який змінив абсолютно все.
Отже, уявімо собі, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Вся країна готується відзначити сто п'ятдесятиріччя Тараса Шевченка. Ну це ж головний символ української культури. І от група талановитих художників Алла Горська, Опанас Заливаха, Людмила Семикіна створює ось цей неймовірний вітраж спеціально для головного корпусу Київського університету.
І саме тут пролягла та сама червона лінія. Бо влада побачила в цьому не мистецтво, а ідеологічну диверсію. Чому? А тому, що Шевченко на вітражі був гнівним пророком, а не таким собі прирученим радянським поетом. Україна зображена як скривджена мати. І найголовніше – ота згадка про німих рабів. Це була пряма образа для радянської ідеології, яка ж на кожному кроці кричала, що жодних рабів в С Р С Р немає.
Те, що сталося далі, власне, і показало справжнє обличчя тієї так званої відлиги.
Наслідки були, м'яко кажучи, миттєвими і жорстокими. Вітраж, який, до речі, так ніхто і не побачив у готовому вигляді, просто варварськи розтрощили за наказом ректора. Художниць Аллу Горську та Людмилу Семикіну виключили зі спілки художників, що фактично означало заборону на професію, а Опанаса Заливаху засудили до п'яти років таборів. Сигнал був абсолютно чітким – будь-яке інакомислення буде розгромлене.
Оця розправа над художниками, вона стала точкою неповернення. Вона показала, що в радянській системі неможливо бути просто митцем, який говорить правду. Рух, що починався як культурний, неминуче, просто неминуче ставав політичним, і ціна непокори зросла в рази.
Просто подивіться на цей портрет. Його написав Опанас Заливаха вже після свого ув'язнення. Художник-політв'язень малює поета-політв'язня Василя Стуса. Це ж більше, ніж просто картина. Це свідчення цілої епохи, де найкращі представники нації опинялися за ґратами. Мистецтво стало хронікою злочинів режиму.
Так, митці перетворювалися на дисидентів. Імена Івана Дзюби, В'ячеслава Чорновола, Василя Стуса стали справжніми символами опору. І в чому ж полягав їхній злочин? Що такому страшного вони зробили? А їхньою єдиною провиною було бажання бачити Україну нормальною українською землею. За це бажання система карала з усією можливою жорстокістю. І ціна цієї любові до своєї землі була, ну, вона була просто немислимо високою.
Просто вдумайтеся в ці слова Євгена Сверстюка, ще одного шістдесятника. Радянські концтабори були переповнені переважно українцями. Більше половини в'язнів. Ця цифра насправді говорить сама за себе.
Здавалося б, система перемогла. Тисячі заарештованих, зламані долі, заборонені твори. Але попри всі ці жорстокі репресії, дух шістдесятників знищити так і не вдалося. Їхній спадок опору виявився набагато сильнішим за будь-які табори і тюрми.
І це, мабуть, їхня найголовніша перемога. Так, системі вдалося розгромити рух організаційно, але вона не змогла вирвати з корінням ті ідеї, за які вони боролися. Їхній дух виявився абсолютно незламним.
То який же їхній спадок? Ну, по-перше, вони стали справжнім щитом для української мови та культури в часи тотальної русифікації. По-друге, саме з їхнього середовища вийшли ті політичні лідери, які пізніше очолили боротьбу за незалежність. І зрештою, саме вони посіяли ті самі зерна свободи, які через десятиліття проросли у незалежній Україні.
І вся ця історія шістдесятників, знаєте, залишає нас із одним таким вічним питанням. Яка справжня роль митця і мистецтва в суспільстві? Чи може мистецтво просто існувати для краси, коли навколо панує несправедливість? Чи все ж таки його головний обов'язок – бути незручним, говорити правду, навіть якщо за цю правду доведеться платити свободою, а то й життям? На це питання, мабуть, кожен має відповісти для себе сам.